Тарас Шевченко мені однаково. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені? В неволі вирус між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні. На нашій, не своїй землі. І не пам'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та неоднаково мені, як Україну, зліє люди присплять в лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, oh, неоднаково мені.